Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі. Боже, будь милостивий до мене грішного. Господи Христе, Сину Божий, помилуй мене грішного. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби добра і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Пресвята Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші. Святий, зглянься і зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Помилуй нас, Господи, помилуй нас, бо жодного оправдання не маючи ми грішні Тобі, як владиці цю молитву приносимо. Помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Господи, помилуй нас, бо на Тебе ми надіємось. Не прогнівайся дуже на нас і не пам'ятай беззаконь наших, але зглянься і нині, як милосердний, і визволи нас від ворогів наших, бо Ти Бог наш, а ми люди Твої, всі творіння рук Твоїх, та ім'я Твоє призиваємо.
І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Милосердя двері відкрий нам, благословенна Богородице, щоб ми на Тебе надіючись не загинули, а від усього лиха Тобою визволилися, бо Ти єси спасіння роду християнського. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, Царю Небесний, утішителю душі істини, зглянься на мене і помилуй мене, грішного раба Твого, і відпусти мені недостойному, і прости все, чим згрішив я сьогодні як людина, навіть і не як людина, а гірше скотини, вільні мої гріхи й невільні, відомі й невідомі, що через молодість або через недобру науку, або через зухвальство чи малодушність сталися. Може, іменем Твоїм я клявся, або думкою кого погудив, або образив, або засмутив, або з гніву наклеп на кого навів, або прогнівався, або засмутив кого, або неправду казав, або невчасно спав, або коли вбогий мене приходив, я йому не допоміг, або осудив брата мого, або підманув, або погордував перед ним, або коли молився, то думкою про земне дбав, або що розпутне подумав, або об'ївся, або опився, або через міру сміявся, або на чуже позаздрив, або щось непотрібне сказав, або з гріха брата мого посміявся, або помолитися забув, та інші мої нечисленні гріхи, що їх не пам'ятаю, бо все оце іще більше я зробив. Помилуй мене, творче мій і владико, бідного і недостойного раба Твого, і відпусти і прости мені, як милосердний і чоловіколюбний, щоб у спокої ліг і заснув, і відпочив я грішний і вбогий, і щоб вклонився і оспівав, і прославив пречесне ім'я Твоє з Отцем і єдинородним Його Сином, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Вседержителю, Слово Отчеє, Всесвятий Ісусе, з великого милосердя Твого ніколи не покидай мене, раба Твого, а завжди в мені перебувай. Ісусе, добрий пастирю Твоїх овець, не віддавай мене на поталу змієві і не попусти, щоб сатана спокушав мене, бо в мені є насіння зла. Отже Ти, Господи Боже, поклоніння достойний, Царю святий Ісусе Христе, охорони мене, коли я спатиму тим світлом, що ніколи не меркне, Духом Твоїм святим, що ним освятив Ти своїх учнів. Подай, Господи, і мені, недостойному рабу Твоєму, спасіння Твоє на ложі моїм. Просвіти розум мій світлом розуміння святої Євангелії Твоєї, душу любов'ю до Христа Твого, серце чистотою Слова Твого, тіло моє Твоїми страстями безвинними, думку мою Твоїм смиренням охорони і в слушний час підведи мене від сну на похвалу Тобі, бо Ти православний єси, з безпочаткових Твоїм Отцем і Пресвятим Духом навіки. Амінь. Господи Боже мій, згрішив я в цей день словом, ділом, думкою, і Ти, як благий і чоловіколюбний, прости мені. Сон мирний і спокійний подай мені, Господи, і ангела Твого охоронителя пошли, щоб заступав і охороняв мене від усякого зла, бо Ти охоронець душ і тіл наших, і Тебе славимо Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята Вседіво Мати Христа Бога нашого, принеси нашу молитву Синові Твоєму і Богу нашому, щоб Він спас через Тебе душі наші, благого Царя благая Мати, пречиста і благословенна Богородице Маріє, милість Сина Твого і Бога нашого, вилий на мою грішну душу, і Твоїми молитвами настав мене на діяння благі, щоб останок мого життя я прожив без гріха, і через Тебе рай знайшов, Богородице Діво, єдина чиста і благословенна. Під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитов наших в час журби не відкинь, але з біди визволяй нас, єдина чиста і благословенна. Пресвята Богородице, спаси нас. Ангеле Христовий, охоронителю мій святий, і покровителю душі і тіла мого, все мені прости, чим я згрішив сьогодні, і від усякої спокуси супротивника визволи мене, щоб я ніяким гріхом не прогнівив Бога мого. Але молюся за мене, грішного і недостойного раба Твого, щоб стати мені достойним благості і милості Всесвятої Тройці і Матері Господа мого Ісуса Христа, і всіх святих. Амінь. Полегши, відпусти, прости, Боже, гріхи наші, вільні й невільні, словом чи ділом, свідомо чи несвідомо, вдень чи вночі заподіяні. Все нам прости, бо Ти благий і чоловіколюбний. Захисти мене, Господи, силою чесного і животворчого Хреста, і ним охорони мене від усякого зла. Нехай воскресне Бог і розвіються вороги Його, і нехай біжать від лиця Його ненависники Його. Як щезає дим, нехай щезнуть, як тане віск від лиця вогню, так нехай згинуть біси від них. Хто любить Бога і хто осіняє себе хресним знаменням, і в радості промовляє: радуйся, пречесний і животворчий хресте Господній, що проганяєш бісів силою розп'ятого на тобі Господа нашого Ісуса Христа, що до пекла зійшов і подолав силу диявола, і дарував нам тебе, хрест свій чесний, на прогнання всякого супротивника. О, пречесний і животворчий хресте Господній, допомагай мені зі святою Владичицею, Дівою Богородицею і з усіма святими навіки. Амінь. В руки Твої, Господи, віддаю дух мій. Ти мене поблагослови, Ти мене помилуй і життя вічне даруй мені. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.